Тіна Кароль вирішила ситуативно зробити пісню. Це, знаєте, як маркетологи і рекламісти, коли трапляється якась ситуація, вони намагаються, ну, якийсь розголос, якась подія, щось таке, знаєте, про що всі говорять. І під цю тематику одразу швиденько виходить якась реклама якихось брендів. Ну, як приклад, це ось коли була ситуація з італійцем на кордоні, у мене про це є відео на каналі, і там швиденько бренди такі підсуетилися, почали подарунки вручати, значить, дівчині, і щоб вже засвітитись на велику аудиторію, ну, майже безкоштовно, ціною подарунку. Ось, тут до чого я все це веду? Що Тіна Кароль у пошуках нового хіта, ви знаєте, взяла таку тему про те, що немає світла, немає тепла, немає води. І з тих шматочків, що виходять в інстаграмі у неї, в сторіс, ви знаєте, так, я думаю, ця пісня, ну, має всі шанси стати такою вірусною і такою залипательною, бо там такий мотивчик дуже такий, ну, банальний, який легко лягає, ну, на пам'ять, на думку.
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та в нас є добро.
А також є там ще такий прийомчик, коли легко запам'ятати слова, бо там є така логічний такий зв'язок є. Там у нас немає світла, у нас є тепло, у нас тепла нема тепла, у нас є добро, у нас нема води, та щось разом ми, в тебе я, в мене ти, разом щось ми сім'я. Щось таке. І воно таке, знаєте, але воно мені нагадує як дитячий якийсь мультик, в якому це лунає така дитяча пісенька. Це, ну, трішки як маніпуляція аудиторією і відношення до аудиторії як до глупеньких. От у мене таке неприємне відчуття, що навіть якщо я чую, що мотивчик такий з перспективою стати таким вірусним, ну і сенс взагалі пісні, але, знаєте, ну, якби спекулювати, ну, на цій тематиці, що зараз відключення світла, відключення тепла, відключення води. І оце ось так от, знаєте, брати цю тему болючу для багатьох і робити оцю таку, ну, якось поверхнево позитивну пісеньку.
У нас немає світла, та в нас є тепло. І ми переможемо будь-яке зло. Бо кохаємо одне одного, я тебе, ти мене, і це все.
І знаєте, в мене таке ще відчуття, ну я сама взагалі-то сонграйтер, і ну я, ну як сказати, я бачу, що тут над словами ніхто особливо не парився. Тут можна було зробити це якось делікатніше, якісніше, витонченіше, щоб воно не було от настільки, знаєте, як рубають, ото, ну, примітивно дуже.
Тобто такий, у нас нема води, та разом ми, в мене ти, в тебе я, разом ми, ми сім'я. І ну, це дуже по-дитячому. Тобто можна той самий сенс сказати іншими словами, ну, щоб слухач не почував себе при цьому, ну, знаєте, як його вважають не дуже розумним і примітивним. Я не знаю, як ще передати ці свої відчуття. Ну, я поважаю, що <laughs> Тіна Кароль не здається і намагається створити хіт, і намагається вже хоч якось достукатись до сердець людей, навіть не гнушається, не знаю, як сказати українською, таких соціально тригерних дуже тем, як відключення тепла, світла і води. Не знаю, наскільки це себе виправдає. Мені, ну чесно, від самої оцієї маніпуляції не дуже приємно. Але подивимось, чи стане ця пісня реально вірусним хітом. Мені прям цікаво. Як ви вважаєте? Все ж таки це, як зараз модно казати, норм чи стрьом саме в цей важкий час випускати ось таку пісню? Пишіть.